Туреччина могла би відправити своїх військових до України. Як інформує Bloomberg, це питання президент Туреччини обговорив із Володимиром Зеленським та представниками Росії. Як зазначає видання, Трамп дає, дав зрозуміти Європі, що їй самотужки доведеться працювати над питанням оборони. Ну і відтак пропозиція Анкари може полегшити навантаження. Водночас Ердоган заявив, якщо Туреччину не залучать до всіх консультацій та підготовки до формування миротворчих місій, країна не братиме в них участі.
З нами на прямому зв'язку Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Джелял, вітаємо вас.
Доброго вечора, радий вас бачити.
Взаємно.
Навзаєм. Ну, ми чули новину, яку оголошував Володимир Зеленський, але ви ще на своїй старій посаді. Але все ж таки давайте поговоримо про Туреччину, про участь Туреччини у мирних перемовинах. Що говорить офіційна Анкара?
Ви знаєте, офіційна Анкара з початку агресії Російської Федерації проти нашої країни ще з дві тисячі чотирнадцятого року послідовно, невпинно, повторюючи це кожного разу, підтримує нашу територіальну цілісність. Це дуже важливо. Повторює про те, що це було вже останню кримську платформу в вересні минулого року. Анкара додала, що за міжнародним правом Крим обов'язково має повернутися до складу української держави. Це було ще дещо нове, що викликало, ну, серйозне обурення, занепокоєння вже росіян. На даний момент Анкара посилює свою позицію, зважаючи на те, що активно обговорюється питання можливого перемир'я, припинення вогню, трансформації глобальної системи безпеки, щонайменше в Європі. Анкара розуміє, що вона має зайняти і хоче зайняти певну роль в цих процесах, і тому за останні тижні, починаючи з візиту офіційного президента України Володимира Зеленського до Анкари і його зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, звучать більш конкретні, сміливі заяви, яких, в яких Туреччина робить одночасно пропозиції, які, я думаю, нашій державі і потрібні, і цікаві. І, і новина про те, що Туреччина готова надіслати військовий контингент до України, це те, чого б ми дійсно хотіли, тому що турецька армія, вона боєздатна, неодноразово доказувала свою боєздатність, велика, тренована, і дійсно задля виконання певних миротворчих функцій мати турецький контингент для нашої держави на власній території разом з іншими державами було б дуже корисно, цікаво заради забезпечення можливого перемир'я та й взагалі в цілому.
Також турецький Ем Зе Ес офіційно висловив позицію про те, що Туреччина не бачить перешкод щодо участі України в НАТО і, в принципі, готова підтримати е, цей процес. Це також, я думаю, ну, така м, майбутня пропозиція, заклик до розговору з Туреччиною, що Туреччина захоче за всі такі от, ну, м, цікаві речі з нашого боку чи з боку наших європейських партнерів. Це питання вже майбутнього, але абсолютно вірно сказано, що Туреччина країна, яка просто так не буде робити якісь такі кроки, вони, звичайно, будуть е, вимагати певні е, корисні для себе кроки з боку європейців і Сполучених Штатів. І ми маємо це сприймати абсолютно нормально, тому що кожна держава в першу чергу піклується про власний інтерес. Ми маємо розуміти, що ми хочемо і що ми можемо запропонувати для того, щоб Туреччина оці декларативні поки що обіцянки перетворила на реальні кроки, і ми дійсно отримали ще більшу підтримку з боку цієї держави.
Ну, Туреччина була посередником і е, тих під час перших перемовин України-Росії у березні двадцять другого року. Тепер ось е, російська, американська делегація там була і участь в миротворчому процесі. Е, на вашу думку, я розумію, що це прогнози, справа невдячна, але що би це могло бути, чим ми можемо цікавити Туреччину? Це інфраструктурні проекти, чи це сировина, що це?
Туреччина дуже сильно е, зацікавлена в торгівельних відносинах з нашою країною. Вони розглядають нас як привабливий, в принципі, ринок для збуту своїх товарів, легкої промисловості е, і так далі, і так далі. Тут дуже велике питання. Ви знаєте, що е, нашими урядами була підписана угода про вільну торгівлю, яка поки що не ратифікована е, нашою стороною, нашим парламентом, хоча президент України сказав, що якщо б до України приїхав президент Туреччини, що якраз в такий візит можна було е, е, здійснити ратифікацію такої угоди. Хоча, ну, наші спеціалісти ще розбираються, чи все б там було так, щоб захистити нашого виробника, і ці напрацювання здійснюються. Звичайно, Туреччина зацікавлена в майбутньому відновленні України. Ви знаєте, що турецькі будівничні фірми, вони готові працювати по багатьох країнах, в тому числі в Україні і так далі. Якщо ми готові ну, разом інвестувати в такі проекти і так далі. Однак ще, чим ми цікаві для е, Туреччини, це питання того, щоб через Україну скористатися можливістю виходу на європейські ринки. Тому що у Туреччини з Європою не дуже гарні стосунки, як відомо, складаються. Україна може якраз в цьому питанні виступати посередником в торгівельних, економічних е, інтересів е, Турецької Республіки у напрямку Європи. І ми, в принципі, я думаю, готові будемо це зробити. Окрім того, Туреччині, Туреччині самі дуже схвально віднеслися до наших пропозицій щодо підтримки Сирійської республіки. І, як ви пам'ятаєте, міністр закордонних справ разом з міністром сільського господарства одразу при першій же можливості відвідали звільнену від диктатора Башара Асада е, Сирійську республіку, і це схвально сприймається в Туреччині, і вже розглядаються майбутні можливі проекти, хоча там також не все так просто, тому що, ну, є перетинання певних там економічних інтересів, але це вже е, напрацювання практики, скажімо так. І тому дуже багато спільного є, і, звичайно, не будемо забувати, це питання безпеки в Чорноморському регіоні. Я неодноразово з е, своїми друзями, колегами, е, офіційними е, особами в Туреччині говорив про те, що Туреччині ніяк не може бути цікаво посилення Росії в Чорноморському регіоні за рахунок е, посилення її присутності і окупації наших українських південних територій, таких як Крим, е, Донецька область, Херсонська, Миколаївська, Одеська. І, звичайно, тур-, турецька сторона це дуже розуміє. Я думаю, е, це є одним із факторів, чому Туреччина підтримує нас в цьому питанні, в питанні відстоювання нашої незалежності і цілісності. Хоча, звичайно, у нас є ну, певні, скажімо так, прохання до турецької сторони більш жорстко ставитися в питаннях санкцій, обходу санкцій і так далі, і так далі. І, в принципі, Тур-, Туреччина, коли ми звертаємося до них, відкликається на ці зауваження, хоча нам би хотілося, щоб вони займали більш таку жорстку принципову позицію в цих питаннях.
Ем, ну, бачите, окрім е, ось цієї мотивації Туреччини, яку вони, очевидно, мають, ви про це говорите, посилаючись теж на розмови з, е, з посадовими особами, з людьми, які приймають рішення у Туреччині, є ще один чинник – це чинник кримських татар. І тут Туреччина теж досить ясну, досить зрозумілу позицію займала фактично від дві тисячі чотирнадцятого року, від моменту окупації Криму. Ем, Під час ось цих перемовин, які ми мали на найвищому рівні, коли Володимир Зеленський відвідував Туреччину, Анкару так само, та і в цілому, якщо говорити про сучасний стан комунікації, наскільки питання підтримки Киримли е, наразі є в порядку денному, наскільки Туреччина, Туреччині про це йдеться?
Я скажу так, і на закритій частині зустрічі, і потім на публічній прес-конференції двох президентів, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган фактично починав свою частину промови з питання кримських татар, з питання визнання представницьких органів кримських татар, зокрема Меджлісу кримськотатарського народу українською владою. В Туреччині бачать ці е, гарні кроки, які в останні роки українська влада робить в питанні визнання корінних народів, представницьких органів і так далі, але сподіваються, тобто кажуть про те, що ми сподіваємося на ще більше такі гарні кроки, про що, в принципі, в нашому порядку денному ми говоримо. Хоча е, моя особиста думка, що українська влада е, в цілому, не конкретно, я зараз не там не про президента чи окремих людей у владі, а в цілому могли б зробити більше, і це ще краще, ще більше покращить відносини з е, турецькою стороною. В турецькому суспільстві е, є таке дуже актуальне питання, яке вони, з яким звертаються до кримських татар, питаючи, чому ви в цьому е, конфлікті взяли сторону України і через що страждаєте, не краще було б для вас е, там, ну, прийняти все те, що запропонувала Російська Федерація. Але, ну, кожен українець сьогодні знає, кожна людина, яка спостерігає за ситуацією в Україні, це добре знає. Кримсько-татарський народ в абсолютній своїй більшості з самого початку окупації заявив про свою безперечну підтримку українському суверенітету, цілісності і баченню своєї політичної долі, свого майбутнього лише в українській державі. І саме про це ми постійно говоримо і пояснюємо нашим турецьким партнерам. І ця позиція на даний момент є незмінною. Єдине, що турбує кримських татар, і про що ми постійно говоримо і з українською владою, і з турецькою владою, щоб питання звільнення Криму не зникало з порядку денного, і е, обговорення питання Криму завжди здійснювалося за участі представників корінного народу кримських татар і, звичайно, української держави.
Нарімане, в нас менше двох хвилин. Що я вас хочу запитати? Ем, речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий е, буквально вчора заявив, що Україна вже обговорює з партнерами присутність союзників в Чорному морі і у повітрі. Чи е, готова Туреччина до якоїсь морської місії в Чорному морі? Адже е, Чорне море – це питання передусім і її безпеки.
Звичайно, це було найбільш природнім рішенням для турецької сторони. По-перше, тому що турецький флот складає, ну, скажімо так, дуже серйозну силу в Чорноморському регіоні. Вони мають, по-друге, свій прямий інтерес домінування в Чорному морі, хоча тут також присутні партнери по НАТО Туреччини, і Румунія, і Болгарія і так далі.
Але є інше питання, яке, я думаю, для Туреччини буде мати серйозний момент для обмірковування цієї ситуації. Туреччина з початку повномасштабної війни закрила протоки для проходу в Чорне море будь-яких військових кораблів, як російських, так і українських. Ви знаєте, наші українські кораблі, які будуються зараз в Туреччині, там є збудовані, є які ще будуються, вони не пускаються турецькою стороною за логікою тому, що ми нікого не пускаємо. І тому постане питання, а кого тоді запускати і так далі. Тому, скоріш за все, мова буде йти про те, щоб використовувати військово-морські сили тих країн, які вже чорноморські. Тобто це Румунія, Болгарія, це сама Туреччина, можливо, там буде обговорюватися, я не знаю, питання Грузії так чи ні, тому що ну, там складна політична ситуація, ви знаєте.
Угу.
Ну, звичайно, буде питання Росії і питання України. І я думаю, що е, це було б дуже добре, якщо б Туреччина на таке рішення погодилася. І я думаю, що переговори з цього питання не публічні вже йдуться, але це буде непросте рішення.
Спасибі вам.
Дякуємо вам. Та, та, дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаємо, Наріман Джелял з нами на зв'язку, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу.